Любов даруй тій половині, що поряд стала на рушник. Коли в житті накриють хвилі, разом були, ніхто не зник. І спопели, розвій вітрами гординю і табун образ, щоб біс не всівся поміж вами і не розвалив сім'ю нараз. Цінуй свій рід, плекай родину, сім'я — притулок і тепло. У купі жить, навчай дитину, щоб хвіст і в гриву не пекло. Теплом окутай тата, неню, на старість дух їх занепав. Візьми старих в свою оселю, щоб син твій досвід перейняв. Коли настануть дні похмурі, і старість стане у воріт, душа не буде у зажурі, бо син навчився любити рід.